Вітаю всіх глядачів, побачення з квітами. Одещина, північно-східна її частинка. Друзі, сьогодні відео хочу почати із фацелії дзвоникоподібної. Багато було запитань, що це за квітка. Уточнюю, це фацелія дзвоникоподібна. Однорічник, квітує ось таким синім кольором індіго, дуже цікава квіточка, хоча однорічник, але поводиться дуже гарно, має гарний колір квітки, вона невисока, до 25 сантиметрів. Квіточка квітує з червня, з травня-червня до вересня. В моєму випадку погодні умови гірші, тому я знаю, що вона в інших регіонах вона розвивається дуже гарно, має гарні листочки, цікавого аромату я не відчула, а ось квіти дуже привабливі, і тому я всім рекомендую, хоча насіння я своє не зібрала, на жаль, не сталося так, як гадалося, дуже мала кількість насіння, лише для себе. Тому, друзі, шукайте, знаходьте, квітка вартує бути у вас. Нагадаю, має також привабливе листячко. Однорічне. Любі мої глядачі, я пропоную додивитися вам дане відео до кінця. Я рахую, що буде цікаво. Я хочу вас познайомити сьогодні з деякими своїми квітами. Також хочу вас познайомити з дівчатами, трояндарочками новими. Я замовила дуже маленьку кількість троянд, все-таки не витримала. І далі покажу. А також, друзі, я вас запрошую поїхати за мною в подорож за органічним золотом, яке дуже корисне <laughs> для наших садочків і тішить душу будь-якого квітникаря. <laughs> Так що запрошую вас зі мною до перегляду до кінця. Ну і не забувайте про вподобайки, коментарі, репости, друзі, це нас підтримує і дає нам стимул працювати далі, не зациклюватись наодинці з собою, а розказувати, показувати вам те, що ми вирощуємо.
Сьогодні я хочу вас познайомити ще з одною цікавою людиною, теж Світланкою. Я зустріла її на просторах YouTube-каналу. Це канал Троянди від Світлани. Чим мене покорила Світланка? Тим, що вона дуже цікаво розповідає про троянди, які вона вирощує для продажу, показує свою плантацію, назвемо це так, і розказує про кожну квіточку, про її плюси, про її мінуси, ділиться своїм садочком, як вони себе поводять, троянди. Наприклад, якщо для мене, то мені це дуже важливо знати, як троянда себе поводить, тому що не у всіх каталогах є опис троянди, її розміри, вигляд її. А тут Світланка все це показує, і ось цим вона мені захопила. Також вона цікаво розказує про кожен сорт і має свою діляночку з квітами. Вирощують вони свої троянди на Дніпропетровщині. Скрін головної сторінки Світланиного каналу я вам додам на екран для того, щоб вам легше було віднайти, або ж посилання в описі до відео. Я думаю, що вам теж сподобається цей канал і він вас зацікавить. А далі, друзі, хочу вам ще сказати, що дані троянди, які ви бачите на екрані, я відзнімала ще в червні місяці, коли було перше квітування, так як я не зовсім вела вірний догляд за рослинками і не так підживлювала їх минулі роки, як потрібно було. Не хочу виправити цю ситуацію. Вже перший раз я підживила добривом «Зелений гай», осіннє добриво. Теж додам на екран, я вже розповідала у попередньому. І ще, друзі, я хочу вам <laughs> поділитися з вами і чекаю вашої рекомендації, але то буде далі. Отримала сьогодні порцію щастя. Ну і, звісно, хочеться поділитися з вами, тому що ви ж мої однодумці, і ми повинні <laughs> якось вести вже спільні посадки навіть. Друзі, дуже давно хотіла троянду Noir Désir. Це була моя мрія.
І не одну, хотіла дві. От так я десь бачила на передньому плані, ось тут, де в мене перед ювілеєм принца де Монако і біля Сінко де Майя. От так мені захотілося. Тут в мене попередньо росли Емільєн Гію і кімоно троянда. Ну, вони мені тут не подобалися зовсім, і я вчора зробила таку велику пересадку, пересадила Емільєн Гію туди, кімоно ось там ближче до етюд. Тобто Клод Брасер за капусточкою зростав Клод Брасер, потім я його посадила. Ну, тобто деякі троянди, декілька кущів я пересадила. Щось пішло на Мирославину клумбу, щось тут місцями переставила. Не дуже хотілося мені пересаджувати, але мені дуже потрібно було ось дане місце, і тому я зробила поруч. Хочу, щоб ці два кущики, і два, не один, а два кущики, щоб росли поруч. І отримала ці саджанці від Аліни Нога. Дивіться, які гарні саджанці. Дуже, дуже цікаві. Я замовлення робила ще в червні, здається. Лише Аліна відкрила свої альбоми, і я відразу зробила замовлення. Гарні саджанці, такі чудові, гарна коренева, гарні стебла, здорові. І ще я отримала малесенький подаруночок. Ну, це, мабуть, тому що <laughs> коли Аліна мене замовляла насіння, я теж давала подаруночки. Можливо, а можливо, так воно мало бути, не знаю. І теж цікава трояндочка, я вже її прогуглила, з дрібними квіточками, мініатюрна троянда патіо. Ну, я вже її люблю. Ще місця не знайшла для неї. Замочила троянди в марганцевому розчині. Ну, наразі те, що в мене є під руками. Повністю їх скупала і зараз підріжу кінчики. Ось кінчики всі попідрізаю і буду висаджувати. Вже зарікалася декілька разів, що все, все, більше не буду. Ні, друзі, не втрималася. Не втрималася, тому що це вже як хвороба. Поки не замовиш, все, ти не заспокоїшся.
Дуже важко, дуже важко відмовитися від чогось цікавого, новенького. Далі буде. А далі, друзі, ну що далі? Висадила я свої трояндочки Noir Désir, замульчувала їх трішки, тому що в нас по накатаній вологи не вистачає, дощів немає таких, як хотілося б. Але, дякувати Богу, з'явилися роси після невеликого дощика. А далі, друзі, в мене трояндочка Оранж Морсдах. Нова назва, потрібно і до неї привчитися. Це теж поліантова мініатюрна трояндочка, невисока, теж невисока, поліантова, мініатюрна. І, як виявилось, вона така дуже цікава, з дрібненькими квіточками. Так як вона не маленька, я її висадила на передній план до троянди Сінко де Майя. І, надіюсь, тут буде їй добре, тому що поруч теж зростають мініатюрні трояндочки. Ну, ось такі, друзі, мої справи по висадці троянд. А тепер йдемо далі. Ну і, звичайно, трішки хочеться показати вам квітучого дельфініума. Це щось таке цікаве, невисокий має бути, низькорослий. От я знайомлюся разом з вами. Дуже гарна така китичка його і гарний кущик. Перше квітування цього року сіяла насіння, тому знайомлюся із рослинкою. Далі буде ще один он. І ось тут уже рожевенький такий відквітнув.
Це сіно посяджено.
Друзі, як ви зрозуміли із озвученого відео, що звук дуже поганий і ця дорога, вітер, все те, що я озвучувала по дорозі, було дуже шумним, і тому я вже вдома в декількох словах скажу вам, що їдемо ми за добривом, за компостом, десь далеко від нашого села, колись в степу паслися вівці, там була вівчарня, і ми так думали, що там є компост, тому що там вже, так ми розуміли, вівців немає. Але приїхавши туди, друзі, там була інша худоба, там була худоба теличок, які підрощувалися вигодовувалися для ну, м'ясна порода, тобто.
Але, друзі, там ми побачили дуже гарну підстилку. Так як нікого там не було, худоба була на випасі, ми все-таки трішки не те, що побоялися, а якось незручно було хазяйнувати, господарювати без відома сторожів. Декілька мішечків ми все-таки взяли, але вирішили знайти сторожа десь в степу і сказати йому, що ми були. Ну, потім, коли ми його знайшли, поспілкувалися з ним, він нам дозволив приїхати і набрати ще ввечері, то ми вже ввечері поїхали іншим транспортом, взяли прицепчик і набрали найкращого <laughs> добрива, яке може бути. Але все-таки далі я вам покажу його і потребую вашої поради. Друзі, ви лиш погляньте на оце небо, яке ми їхали дорогу, яке нас супроводжувало всю дорогу. Я не могла налюбуватися, так як я не дуже часто можу виїхати з дому. Хто за мною лише підписався до мене на канал, я вам скажу, що в мене хвора мама і я майже не виїзна. Я на декілька годин можу поїхати десь з дому, але у мами деменція і дуже важко її залишити на будь-кого, тому що. Друзі, їхали по дорозі, і що я вам скажу? Ось на полі чоловік став, щоб подивитися, там в полі була криничка. На жаль, колись ми тут косили, ну, на жаль, чи на добре, не знаю, колись ми тут косили сіно, і ми знали, що там є криниця. Це було село Новогригорівка. І ось, друзі, що ми, все поле було розоране, розчищене, розпахане, той степ, де ми косили траву, а ось криничка, друзі, осталась. Це, не знаю, це таке видовище, якого рідко побачиш. Я не знаю, криниця зроблена руками людьми, залишилася, вона без води, звичайно, друзі. Ось кругом степ і степ, а криничка викладена людськими руками, збереглася на глибину. Глибина дуже, дуже глибока, але води не було, хоч це знаходилося в низині. Ми думали, що там все-таки є вода. От там, бачите, мабуть, живе якийсь або бобер, або, ну, хтось там живе. І ось так, друзі, і он там попереду була ще хатинка, ми ще там пам'ятаємо, там бабуся Наталя проживала, але вже, друзі, там не залишилось нічого. Баба Наталя відійшла в інший світ. А ми от згадали те, що було колись. І ось, друзі, оця криниця мене так чомусь Не те, що надихнула, а перенесла в інший світ. Колись було життя, колись було вирувало життя тут. Було село, жили люди, користувалися цією керницею, і ви подивіться, часи міняються, села зникають, залишається лише незламний людський труд. А я вважаю, що труд тут дуже такий. Такі наші справи. Так ми побачили табір, я так скажу, літній табір для оцієї худоби. Це південна українська порода, м'ясна порода корівок. Їх вигодовують спеціально для розмноження, і для м'яса. Цікаво було спостерігати. Це телички. Їх випасає сторож і пастух, який нам дозволив скористуватися ось таким добривом, друзі. Добриво підстилка, воно так як у нас дощі не йдуть, і це все дуже виглядає сухо. Ми вирішили набрати, щоб десь підстелити. Це свіже добриво. Я так планую, що хочу його просто зверху посипати під мульчу трішечки. Проїжджали через місцину, зупинилися. Хочеться декілька слів сказати за це місце. Це колись було село Терновате. Тут жили люди, доволі багато людей. В цьому селі був ставок, він знаходиться в низині. Наше село Романівка наверху, а Терновата була якби в низині. І бачите, отам висота по горизонту. І там висота по горизонту. А це село знаходилося в низині. Там за греблею був ставочок. Навіть я там малою купалася і пам'ятаю, що батько був живий, і ми туди їздили з батьком, а потім вже з старшими друзями я там теж була. Вон кладовище. Отам кладовище цього села, деякі могилки ще прибрані. Потім вже, коли людей не стало, виїхали. Ми тут сіно косили. А ще коли були люди, я сюди, моя мама працювала поштаркою в селі, я сюди велосипедом спускалася інколи і привозила кореспонденцію цим людям, які тут жили. Декілька сімей всього-навсього, але ж в той час газети, журнали полюбляли всі читати.
Навіть не пам'ятаю, чи було тут телебачення, не пам'ятаю, але газети тут читали. Заходить сонечко, ми їдемо додому з підстилочкою. Ось такої підстилки сипучої набрали. Не знаю, чи варто її зараз таку розсипати, чи чекати, поки вона перепріє. Але все-таки, напевно, тоненьким шаром я спробую її розсипати, тому що вона ось така сипуча-сипуча. У нас сухо, дощів немає, коровки оце все оцю підстилку перетерли, перетоптали своїми раточками. <laughs> І воно таке все сипуче, не мокре. Ну, надіюсь, що моїм рослинам буде добре. Я тонесеньким шаром розсиплю. Ну і звісно, що наперед дякую всім за активність, за небайдужість, тому що я дійсно не знаю, що мені робити. Я не хочу нашкодити своїм рослинам, а хочеться, щоб вони виглядали, звісно, доглянутими, тому що декілька років я не вносила не органічні добрива, не мінеральні. От лише по листу інколи підживлювала. Останній рік я хочу трішки підтримати і вже внесла зелений гай, але ж десь все-таки це під кущі троянди, під більш квітучі кущі. Але все ж таки я хочу і решту садочку, квітничків теж хочу підживити. Тому звертаюся до вас. Надіюсь на вашу відповідь. До речі, друзі, коли пересаджувала троянди, пересадила гібіскус, тому що він зростав трішки в стороні, якось він закривала його арочка, опора, вірніше, від ангели. І ось вирішила я його пересадити. Якраз пересадила в такі дні, коли було похмуріше, він встиг трішки адаптуватися. І коли пересаджувала, сам кущ розділився на дві частинки. Тобто я одну висадила, а одну запропоную до продажу. Вона теж з квіточкою, тобто що колір ось такий цікавий. Квітка, звичайно, набагато більша була, як наразі квітує, тобто, можливо, тому що перестресована, і вона зараз менша, а взагалі квітка дуже така велика, прям як величезне блюдце. Величезне, тому що наразі воно виглядає квітка меншою. Що я вам ще хочу показати? Ще покажу вам, ось там у мене Петунія Сільвер продовжує квітувати. Відквітував артишок. Зав'язує насіння, все-таки хочу зібрати з нього насіння. Але так як вперше, тому чекаю. І ще не знаю, як він. Ось таке в нього гарне декоративне листя. Цікава була квіточка, така незвична, він має такі і декоративні, і лікувальні властивості. А сільвер дуже гарний, дуже такий виглядає здорово, коли я його підстригла. Там була одна гілочка жива, тому що ну, забула полити, і петунія це відчуває і підсохла. Але з однієї гілочки ось розрісся такий кущик. А ще в мене є деревоподібна ромашка, яку я отримала навесні від Світланки Боднарчук. От пані Світлана мені відправила маленький такий кусочок ромашечки, ось тепер він в мене квітує. Теж для мене новинка, теж я знайомлюся. Ну і даний дельфініум я теж планую поділити, тому що вже синього кольору дельфініум я поділила. Поділила по горщиках, він вкорінюється, а ось даний ще не поділила в планах. Друзі, на кінець відео я надіюсь, ви мене підтримаєте вподобайкою, репостом, коментарем. Хто не підписаний, підписуйтеся і до нових.